Друзі, моє вітання. Сьогодні показую вам супер пропозицію. Це у нас Kona 39 кВт, чистий 2020 рік. Пробіг всього-навсього 39 тисяч кілометрів. 39 кВт і 39 тисяч кілометрів. Машинка вся в оригінальному окрасі, він в заводському подвійному окрасі, тобто і пройоми, і кузов б'ється в більшому шарі фарби. Це навіть плюс. Поясню, як це відбувається. Часто люди кажуть, а як це так, такого не буває, там буває, хто що придумує. Наприклад, на заводі йде брак по фарбі, відповідно, кузов вже не викинуть в смітник, його ще раз відправляють на перефарбування. І виходить у нас на вихлопі подвійний шар фарби. Це великий плюс, особливо для наших доріг, в тому, що менша вірогідність отримувати скол, в два рази міцніша фарба. Хороша комплектація, до речі. Погнали, покажу спочатку те, що ми маємо ззовні. Новесенька, новесенька резина 24-го року. Задня резина ще заводська, рідна 20-го, теж по протектору. До речі, супер, практично новенька. Ззаду ми маємо парктроніки, камеру заднього руху. Загалом офігенський стан. Там тільки одну царапинку побачив на двері. В остальному стан просто бомбезний. LED денні ходові вогні. Ось тут у нас десь є царапинка. Не знаю, чи її буде. А, видно, видно, видно на відео її. Ось так от зловив. При бажанні заполірується. І на криші у нас пару вм'ятинок незначних взагалі. Зараз ми їх точно не побачимо. В остальному машинка 10 з 10. Цінник взагалі топ. Пробіг бомба. Безключовий доступ. Датчики сліпих зон. До речі, колір мокрий асфальт такий в металіку виглядає дуже круто. Далі погнали. Склопідіймачі, звичайно, передні, задні. Є автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви. Акустика у нас преміальна, Krell. Машинки хімчистку не робили, самі почухали салон. Просто попилисосили і пилюку повитирали. Чистенький, гарненька машинка, якби салон ухожений. Утримання в полосі, мертві зони, проекція, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо. Зверніть увагу на стан керма, загалом на стан машинки. Так, проекція є, активне гальмування, салонне дзеркало з автозатемненням, великий екран, сказав, не сказав, клімат-контроль, є бездротова зарядочка, підігріви сидінь, є режими руху, є автохолд, електронне стоянкове гальма, два ключики. На мою думку, взагалі топ. Є режими рекуперації, світиться помилка по шинам, треба просто підкачати шини. До речі, датчики тиску в шин також. Загалом стан просто ракета.
І ціна 14,9. Ціна актуальна тільки на цьому тижні. Офігенний стан. Вже 10-й раз скажу. <laughs> Машинка розмитнена, сертифікована, вона їздила по Франції. По дніщу це не Норвегія, ржавого не буде. Подовжувач, сумочка оригінальна, зарядка, коврик, знак аварійної зупинки, компресор, клей. Ну і сумка оригінальна теж. Дивіться по багажнику. Машина тільки ось-ось приїхала, нічого не робилось, нічого не марафетилось. На самообслужці сполоснули, повитирали. Такий стан ракета, дивіться який. Я думаю, день-два її заберуть. Я ще здивований, чому її вчора не забрали. Вона була в пилюці трохи з автовозу, брудненька. Що у нас тут по зарядочкам? 12 вольт і звичайний цей під прикурювач. Ось тут може одна-дві царапинки незначних. Коротше, машинка тут, в Вінниці, в наявності, готова до любих ваших перевірок. Наш сайт vincar.com. На сайті можете побачити фотографії по цій машині, VIN-код. Приїжджаєте, тестуєте, договір купівлі-продажу виписуємо і забираєте цю красуню. Думаю, за таким цінником, за таким пробігом, відносно в свіжих роках, машинці тільки буде 5 років. Думаю, топовий варіант. Зарядочки Type 2, порт швидкої зарядки CCS. Що ж, будуть питання, мене звати Владислав, номер телефону внизу. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.